Всім доброго дня! З вами знову GBO KP. Підписуємося, ставимо лайки. Сьогодні у нас в роботі був ось такий автомобіль. Це Chevrolet Lacetti з двигуном 1.6. Ось такий 2008 року випуску. Ось такий ми помічаємо загальний вигляд під капотом. Ось так воно буде на пластині. Тут тільки проглядається фільтр Alex. Знімаємо декоративну кришку і розказую більш детально. На даний автомобіль встановився блок керування торгової марки KME Neo Skyjet. Ось так надійно він закріпився. Йдемо далі. Редуктор Nordic. У нас 170 кінських сил з хорошим запасом по потужності. От також надійно закріпився на кронштейні. Підключився він через тройники. Ось ми бачимо обратка та подача ось тут біля самої, ось тут 21 трійник. Ось так от виглядає редуктор, буде зручно обслуговувати, заміна фільтра. Йдемо далі. Ще раз на кронштейні бачимо ще один фільтр, фільтр Alex циклічного типу з відстійником 360 та форсунки. Форсунки у нас Баракуда. Ось так розташувались. Все, як ми помічаємо, на самозажимних хомутах та надійно закріпились. Ось тут. Ще раз. Ось тут виконалася емуляція. Ще раз показую загальний вигляд під капотом. Та йдемо далі до салону. Ось тут в салоні у нас розташувалася кнопочка G7. Гарно проглядається. Та багажнику. В багажнику у нас розташувався балон на 42 літра, виробник Палмакон, мультиклапан Томасато з електроклапаном. Вентиляційний отвір. Ось так проглядається. Все по стандарту. Заправочний по бажанню клієнта розташувався в лючку. Ось так. Вкручується, не знімаючи кришки. Та й усе. Підписуємося, ставимо лайки. Всім добра та миру.